Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Military Tycoon. Так, це відео буде коротким, як було раніше. 15, може 20 хвилин. І, до речі, я у вас хотів спитати, які вам відео більше подобаються, довгі чи короткі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, добре, я, до речі, отримав мотобайк. Так, мотобайк. Але він трошки баганий. Бачите? Бачите, ось це баганий. Ну, я думаю, це нічого страшного. А що ж можна такого? Давайте підемо в банк. Напевно. Хоча давайте, може, когось зарейдимо на банк. Хоча я не брав з собою солдатів і не брав броню. Хоча давайте зарейдимо. Яка різниця з бронею чи без, все одно, якби я зможу зарейдити. У мене солдатики є. Ну, байк такий. Я б не сказав би, що він прям дуже прям. Ну, він сильний, я на ньому за відео збив Мі-24. Буквально з пару це, і мене Мі-24 не міг вбити. Але я знаю Military Tycoon, вони цей байк потім знов зроблять погано. Тому можете писати в офіціальну групу або в щось, щоб Military Tycoon зробили цей мотоцикл поганим, як і все, що вони роблять. Я, напевно, хочу взяти на рейд солдата для рейду, тільки у мене був на шостому. Ні, у мене був зірочка, а ні, шостий все. Так, візьмемо антилазерівську броню. Так, ходімо, візьмемо солдата для рейду. Так. Чого? Що сталося? Ну, добре. Беремо знов байк.
І мені не подобається, що вони питались зробити якийсь реалізм таке, що він висить на оцих, як це назвати, рамі, на рамі, так. На рамі. Але колеса вони якби не тримаються на рамі. Бачите, вони скакають. І ось, бачите, вони скакають по рамі. Це вони, я не розумію, це у них або вони просто його не доробили, або у них просто все йде не дуже так гарно. Мені вже аж страшно їм водити. Бачите, він вже ось так, бачите, ось дивіться. Він вже сам скакає навіть. А чому ти не проїхав? Він навіть тут не може проїхати. Ну для чого вони це зробили? Навіть квадроциклом легше водити, ніж ним. Блін, тут що, нікого нема для того, щоб його когось зарейдити? Не говоріть таке. Я серйозно, зараз катаюсь тут взагалі. Ні, тут дві Росії. Туди діло ще одна, бачу. Польща, Польща, можна. Але це сусід для чого? Ну, такий мотоцикл від першої особи прикольно, але якщо дивитися від третьої, він, бачите, скакає, колеса так собі зроблені. По огневій мається на увазі, він крутий. Я тільки що через... Я тільки що через той скочив. А, ну я потонув. А чому в мене портфель ззаду? Рюкзак, точніше, так, рюкзак. А, це не в мене, це в солдата, забув. Давайте ще раз візьмемо мотобайк, зарейдимо, думаю, ось поляч, ось того. Тому що він тут один професіонал, а нубуки, у них навіть нема бункерів, вони повиходять. Все, нарешті.
Заїжджаємо. Та й він же помер. А як він стріляє? Ви знаєте що, виправить цей баг, ну це реально. У Польщі вже оцей солдатик помер, але він стріляє. Як його вбити? А, для чого я ламаю? У мене антилазер. Так. Рейдимо його. Байк мій вбиває. Угу. Угу. Вже мені дуже цікаво. Що я так зроблю? А, я зайшов хто. Ага. Хтось тут мене хоче зарейдити. Один щиток зламаний, інший ні. Що тут десь ховається? Хоча то давайте його зб'ємо. Ось, до речі, я вже повторюсь, militarytycoon, не додавайте всякі ось мотоцикли чи щось таке. Добавте краще ось артилерію. Ось це було б дуже круто. Ну, стоїш десь ось там десь далеко від свого союзника, на нього напали, просто артилерію попадаєш по ворогу, і все, нема ворога. Чи хоча б добавте якийсь, не знаю. Якийсь там, не знаю, ППОшку, ППО, щоб там поставив десь біля свого союзника, якщо в нього погано працює із-за багів. І воно захищає його. Байки, це, я не знаю, такий, для чого додати байк? О, до речі, так. Надіюсь, цей чувак не вийде.
Там якийсь, не знаю, в чаті якісь ці, ну, я їх. Нарешті. Давайте сюди вскривайте той сейф, а я цей вскрию. Ні. А, це мій солдат. А. Memory. Давай memory пішли за сюди. Чи а. Захищайте на вході, ну захищай. Цікаво, що він зараз зробить? Вийде 100% на вирогідність. Витримає, нульова вирогідність. Або він просто, не знаю, буде захищатися, хоча він не зможе, тому що я бачу у нього такі собі сети. Я тут бачу, у нього взагалі нічого не куплено. У нього і у мене солдати є, а у нього поки що немає, я їх ще не бачу. А ні, я хакаю правильно, все я правильно зроблю. Блін, мій солдат тільки що сів і впав. Хто його вчив взагалі? Цікаво просто. Можна було сісти тільки що і впасти. Ну, у мене 190 тисяч. І один є. 205. Так, ого, у нього була ця. Ну що, захищається? Чувак, ти надоїв. Ти надоїв, я серйозно. У тебе не було шансів, у мене приціл є. Солдати взагалі перестали ось грабувати банки чи щось таке. Вони стали такими поганими трошки. Raid time 122 секунди. Ну, я думаю, я встигну. О, якийсь солдатик, медик, я так зрозумів, робить. Медик.
Давай я тут, ти там. Давай, медик, давай, ми. А, все? Ну, я так зрозумів, вже все, тому можна уходити. Можна йти. Я думаю, він не буде мене на вході чекати. О, bye. Бувай. Це був самий гарний рейд сусіда. Що в мене тут? Мене що, теж рейдить? Ні, мене на рейд. У мене рейд cooldown рейд. Значить, мене ніхто не рейдив, тому що він би був довгим. До речі, треба ж підібрати це на наступний сезончик. Хоча, може, вже наступний, ні, через 9 днів. У мене 3350 монеток. Хто там крутить? Ось це баг. Коли ти когось зарейдив і вже це, у тебе продовжується, що хтось крутить якісь, не знаю, шестерні, як в сейфах. І оце дуже бісить. Так. Фалкен. Ну, я його не сильно давно отримав, але дуже прикольний літачок. Якщо швидко сідати, у нього крила є. Це прикольний літачок, але у нього є захист, тому ти не зможеш покривати, навіть якщо ти в клані власника літака. Не, що це було? Взагалі нікого, до речі, нема на сервері. Ну добре, я думаю, на цьому можна закінчувати, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока.